Виконуємо вправу 34.3 до параграфа 34 за підручником інформатика 9 клас авторів Казанцева Стеценко 2022 року випуску. Відкриємо файл Python, який ми створили під час виконання попередньої вправи. Вправа 34.2. Відкриємо в середовищі IDLE. Бачимо, список T заповнюється випадковими дійсними числами в діапазоні від мінус 10 до 10. Це вважається, що середньодобова температура протягом місяця. І нам тут потрібно було визначити, який перший день місяця, коли температура була від'ємною, а також яка температура в цей день становила. Давайте виконуємо. Бачимо, знаходиться від'ємна температура, сама перша. А тепер додамо до даної програми код, щоб можна було знайти останній день, коли температура була додатньою. Ось це все скопіюємо і переробимо під наші потреби. Отже, нам також буде і деяка змінна потрібна. Назвемо її вже n2. Також нам потрібно перебирати список в циклі з лічильником for. Але якщо ми тут перебирали з кінця до початку, то тут вже будемо перебирати з початку до кінця. Всіх днів місяці є 30, значить буде 30 ітерацій. І шукаємо вже не від'ємне число, а додатнє. І якщо знайшли додатнє число, значить запам'ятовуємо його змінній t2 і запам'ятовуємо індекс. Додаємо тут одиничку, тому що нумерація індексів в списках розпочинається з нуля. Так само початкове значення лічильника і є 0. Може так статися, що додатніх чисел взагалі немає. В цьому випадку змінна n2 так мінус 1 і залишиться. Тоді виводимо, таких днів немає. Інакше, якщо додатні є, коли ми перебирали повністю всі числа, то саме останнє число, тому що ми йшли з початку до кінця, додатнє. Це ми його будемо і виводити. Не перший день, а останній день додатною.
Давайте вже збережемо під іншим іменем вправа 34.3. І виконуємо run, run module. Так, дивимося. Остання температура 4,3. Дивимося в список, справді 4,3. Це у нас має бути 28 день. Все правильно. Отже, вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!